Сьогодні ми розкажемо вам, як правильно будувати мангал, і поспілкуємось з майстром Андрієм. Отже, Андрій, з чого розпочинається будівництво мангалу?
Будівництво мангалу насамперед починається з проекту самого мангала і правильних підобраних матеріалів.
Прорахувати взагалі точну кількість цегли і скласти правильний проект мангалу.
Проект складається з розмірів, тобто приїжджається на об'єкт, робиться точні заміри, де може бути враховано і фундамент, і цегла, кількість цегли, кількість там цегли обліцовочної, кількість шамотної, кількість забутованої.
А розкажіть, будь ласка, про якісь особливості в будівництві мангалів. Чим вони відрізняються від інших проєктів?
Дивіться, наприклад, взяти будівництво звичайного паркана або ще щось. Тут є перепади температур. Треба розуміти, то, що і буває, де йде жаростійка зона, тобто вона йде футіровка шамотної цегли обов'язкова. Для того, щоб захистити, це термоізолятор, керамічне волокно до 1750 градусів, чи 1650, якщо не помиляюсь. І в нас йде далі цегла. Для чого? Це для того дається термобар'єр, щоб цегла не получала зразу різкого перепаду температури. Бо якщо вона буде получати різкий перепад температур, з часом любі бетонні суміші, вони просто втрачають свої властивості. Треба розуміти, що є обліцювальна, є нагрівальна зона. Перекриття, бачите, ось такого плану. Немає майже металу, звідти цей. Але робиться паз, заріз, ставиться профільна труба 40 на 25, бажана товстостінка, і через що вона досить нормально тримає вагу. Бо якщо взяти, дехто ставить на уголок, щоб ви розуміли, у уголку йде одне ребро жорсткості, сама елька, тобто ось ця. А профільна труба квадратна, тобто у неї є 4 ребра жорсткості, що вона набагато краще витримує і провисання, і це все повністю в нього немає. І потім плюс легко заробити це знизу, додається пігмент і можна спокійно, легонько заробляти. Це йде футіровка, це йде шамотне ядро, повністю тут, де будуть горіти дрова. Бачите, все з зазором, зроблено, запилено, потім воно насухо просто ставиться на термоізолятор, тобто колосникова решетка повністю. Має бути обов'язковий зазор, щоб воно не давило, бо будь-який метал при нагріві він розширяється. Футіровка, обв'язка йде цегли на ребро. Шамотну цеглу ми не кладемо на цементний раствор, який при нагріві тріскає. Тобто є шамотна цегла, для цього є шамотна глина. Бажано шамотну глину перед тим, як кладки робити з такими нюансів. Замішати на день, вона трошки розкисає краще, бачите? Вона ось такого плану стоїть, бачите, вона жирна і тобто вона нормальна, повністю готова для використання. Шов мінімальний кладеться 2-3 мм. Далі, піч під казан стандартна. Що тут у нас? Ідуть запили під 28 градусів.
Три точки для рівномірного виходу диму. Правильна подача воздуха, ось вона буде піддувало служити подачі воздуха, він розраховується в квадратних сантиметрах. І в квадратних сантиметрах йде горіння вогню і правильний вихід димових газів. Тоді буде правильно функціонувати ваша піч. Тут цегла використовувалася ШЛК, часовоярська шамотна легкова цегла, легка цегла. Вона знаменита тим, що вона має високу термоізоляцію. Їх використовували як термоізолятор, і вона приблизно витримує температуру 1200 градусів. На мангалі у нас використовується цегла ШБ5. На низ у нас тут були використані шамотні блоки Ш94. Ось тут, кстати, ось тут теж видно. Ш94, а все повністю з цегли піде ШБ5.